Рецепти корейської кухні: супи, салати, овочі в переважній більшості передбачають широке застосування всіляких спецій або насичених соусів. Такі ароматні, гострі і пряні закуски припали до смаку гурманам по всьому світу, в тому числі і в наших широтах. Але якщо оригінальні страви корейської кухні мають незвичні нашому юшку назви кімчі, фунчоза, куксу, кімбап, панчхан, віча, то російські господині давно позначають їх варіації на своїх кухнях просто заготовками по-корейськи. Вашій увазі кілька перевірених покрокових рецептів таких страв на основі овочів, які легко можна приготувати в домашніх умовах. Локшина з овочами, фунчоза по-корейськи. Вам знадобляться 150 фунчози тонкої скляної локшини, один болгарський перець, один великий огірок, один велика морква, один пучок кропу, 1-3 зубчики часнику, корейська заправка для фунчози, приготування. Свіжі і зелень овочі вимийте, обсушити, перець позбавте від насіння і плодоніжки, наріжте овочі тонкою соломкою. Моркву і огірок можна натерти на крупній терці, часник пропустіть через прес, зелень нарубати, морква додатково ретельно відіжміть руками, щоб пустила сік, або пару хвилин припустіть на гарячій сковороді. Локшину фунчозу залийте окропом на 6-8 хвилин, потім злийте воду, з'єднайте локшину з подрібненими овочами, зеленню і часником, додайте приправу по-корейськи, все ретельно перемішайте і залиште настоюватися не менше 2 годин, можна в холодильнику. Подавайте фунчозу з овочами по-корейськи в охолодженому вигляді, салат з овочів по-корейськи на зиму. Вам знадобляться 1 к баклажанів, 0,3 к моркви, 0,3 к цибулі, 2-5 зубчиків часнику, 1 гострий перець, 50 мл оцту, 4 стл рослинного масла, 4 стл цукру, 1-5 стл солі, 1 ч. Спеції для моркви по-корейськи. Приготування: овочі вимийте, обсушити, очистіть. Баклажани позбавте від хвостиків, наріжте тонкою смужкою, засипте в глибокій ємності сіллю і залиште приблизно на годину, щоб пустили сік. Моркву натріть на терці, овочерізці по-корейськи. Цибулю і гострий перець наріжте дуже тонкою соломкою. Часник пропустіть через прес, баклажани вийміть з розсолу, промийте в проточній воді, гарненько обсушити і викладіть на сковороду з розігрітим рослинним маслом. На середньому вогні обсмажте їх хвилин 10 до м'якості. Акуратно з'єднайте баклажани з морквою, цибулею, гострим перцем і чесником, додайте сіль, цукор, оцет і спеції. Перемішайте, надішліть суміш в холодильник настоюватися 5-6 годин. Розкладіть овочі по стерилізованим баночках. Прикрийте кришками, простерилізуйте в каструлі з водою 20-30 хвилин. Закатати банки і укутайте до повного охолодження. Морква з печерицями по-корейськи. Вам знадобляться 1 к моркви, 0,4 г дрібних печериць, до 4 зубчики часнику, 1-2 склянки рослинного масла, 3 стл, 2 чл. Цукру, дач, солі, спеції за смаком, чорний мелений перець, червоний пекучий мелений перець, коріандр, паприка, імбир. Приготування: морква вимийте, обсушити, натріть на терці по-корейськи або наріжте на дуже-дуже тонкі смужки волокна гострим ножем. Помістіть натерту моркву в миску, потисніть руками, щоб пустила сік. Видавіть в моркву кілька зубчиків часнику, додайте всі спеції і подрібнені зерна коріандру, перемішайте. Потім в морквяну суміш влийте добре розігріте рослинне масло, перемішайте, додайте оцет і ще раз перемішайте. Остудіть масу, печериці вимийте, обсушити, якщо вони великі, розріжте на кілька частин, обсмажте гриби на олії, остудіть. Замість обсмажування допустимо відварити печериці в підсоленій воді близько 15 хвилин, змішайте морквяну і грибну маси, в разі потреби досолити, закрийте плівкою, можна покласти зверху гніт і відправте настоюватися в холодильник не менше ніж на півдоби. Перед вживанням ще раз перемішайте баклажани по-корейськи. Вам знадобляться 0,5 г баклажанів, 1 болгарський перець, 2 морквини, 2-5 зубчиків часнику, 1 пучок петрушки, 4 стл. Винного оцту, 2-3 стл. Соєвого соусу, 1-2 стл. Кунжуту, 1 ч. Цукру, 1 ч. Коріандру, оливкова олія за смаком. Приготування: овочі вимийте, обсушити, очистіть. Баклажани позбавте від хвостиків, наріжте невеликими брусками, зсипте в глибокій ємності сіллю і залиште приблизно на годину, щоб пустили сік. Перець і моркву наріжте дуже тонкою довгою соломкою, часник пропустіть через прес. Зелень порубати, баклажани вийміть з розсолу, промийте в проточній воді, гарненько обсушити паперовим рушником і на сковороді на великому вогні обсмажте 5 хвилин, окремо на сухій сковороді обсмажте кунжут. А насіння коріандру подрібніть, акуратно з'єднайте баклажани з морквою, перцем і часником, додайте кунжут, цукор, оцет, соєвий соус і коріандр, перемішайте, надішліть суміш в холодильник настоюватися 6-8 годин, огірки по-корейськи на зиму. Вам знадобляться 2 свіжих огірків, 0,5 к моркви, 6-8 зубчиків часнику, 1 гострий перець, 5 стл. Цукру, 2 стл. Солі, 120 м рослинного масла, 120 мл оцту, спеції за смаком, чорний мелений перець, червоний мелений перець, коріандр, паприка. Приготування: овочі вимийте, обсушити, моркву і гострий перець наріжте тонкою соломкою або натріть на терці по-корейськи, огірків відріжте хвостики і наріжте овочі брусочками, можна просто на четвертинки. Часник пропустіть через прес, овочі помістіть в глибоку ємність, перемішайте, додайте цукор, сіль, спеції, рослинне масло і оцет, знову перемішайте і дайте настоятися в прохолодному місці не менше 5-6 годин. Після цього розкладіть огірки з приправами по банках і простерилизуйте їх близько 10 хвилин на водяній бані, прикривши кришками.
Потім закатати банки, переверніть догори дном і укутайте до повного охолодження. Також по-корейськи можна приготувати капусту з буряком, пекінську капусту, помідори, редьку, кабачки і навіть картоплю. А ви часто подаєте до столу що-небудь гостреньке або віддаєте перевагу більш спокійну і звичну кухню? Якщо у вас є свої перевірені рецепти овочів по-корейськи, обов'язково діліться ними в коментарях.